Чи потрібно лікувати молочні зуби?
Так, це питання от завжди чомусь думають, що молочні зуби не можуть турбувати. Ну як вони можуть не турбувати, коли в них є так само нерви, корені, емаль, дентін, все те саме, що й у дорослих. Ясна річ, їх потрібно лікувати. І чим раніше це зробити, тим дитині буде простіше довіритись стоматологу. Ну, скажімо, просто, коли зуб не болить, а там є просто маленька дірочка, то, ясна річ, його простіше вилікувати, чим тоді, коли вже він наполовину зруйнований, а повинен ще стояти довго і випаде не скоро, то це, ясна річ, вже питання просто здорового глузду лікувати їх раніше. І так, да, потрібно. Не потрібно їх лікувати тільки, тільки в тому випадку, коли вже вони ось-ось випадуть. От тоді вже, ясна річ, це просто, ну, не потрібно робити, просто чекати, коли випаде.
Як підготувати дитину до лікаря-стоматолога?
О, от тут питання прям на мільйон. Деякі батьки взагалі ніяк не готують, а деякі готують так, що просто страшно слухати, що вони той дитині кажуть. Краще хай не готують, а просто кажуть, пішли подивимось, зубна фея в рот загляне або ще щось, і все, і достатньо. Бо є такі батьки, котрі викладають дитині відео на Ютубі, вони дивляться і про імплантування, і про лікування. І приходить вже дитина настільки підготовлена, що їй не можна взагалі нічого зробити. Вона або боїться до смерті, або така розумна, що страшно і не знаєш, як до неї підійти. То я б краще не радила. Якщо не знаєш як, то краще не робіть. Приведіть, ми самі все зробимо.
Чи шкодить жувальна гумка?
Жувальні гумки, ну, це такий допоміжний засіб гігієни. Ті, що без цукру, вони так мають бути, це можна носити з собою. І в разі, якщо є потреба, поїли, і треба швидко освіжити порожнину рота, можна їми скористуватися. Але ті, котрі містять в собі цукор, ті я б не радила ні в якому разі, бо вони можуть і пломби пошкодити, і коронки, і це взагалі не дуже гарна ідея жувати гумки з цукром.
Чому можуть кришитися зуби і як можна це попередити?
Ну, причини можуть бути різні, починаючи від банального карієсу до стискання зубів під час сну. Самий простий спосіб – це звертатися до стоматолога раз на півроку. Або як щось турбує, то ще частіше.
Чи передаються зубні захворювання або захворювання ротової порожнини при поцілунку?
Коли кажуть, є таке дослідження, британські вчені дослідили, що під час поцілунку можна прийняти в свою ротову порожнину до ста видів бактерій. Але з іншого боку, ти ж від ста і ізбавляєшся від цих ста бактерій. Ну так, звісно, якщо є якісь пошкодження на слизовій, якщо є якісь поранення, якісь афти, тобі ж виразки на слизової оболонці, і там є якісь збудники, то ми, ясна річ, можемо це передати при поцілунку. Якщо це просто поцілунок в щочку, то ну, навряд чи. Ну, якщо це вже поцілунок такий більш інтимний, то так, є вірусні захворювання, котрі ми можемо передати людині, або, або навіть бактеріальні. Ну, опять же таки, це все питання гігієни. Якщо рот доглянутий, то цілуйтесь на здоров'я.
Карієс заразний чи ні?
Ну, я б не сказала, що карієс заразний. Насправді існує вісімнадцять теорій походження карієсу. В тому числі є і теорія мікробна. Ну, це не означає, що мікроби прям стрибають з зуба на зуб або при поцілунках передаються і викликають карієс. Такого немає, ясна річ. Але якщо карієс є на боковій стінці зуба, то може бути і на зубі, котрий стоїть поруч.
Що їсти, щоб покращити емаль?
Ну, емаль – це вона вже нам дана від народження, як би так мовити, це генетично вже обумовлено, але щоб її тримати в гарному стані, щоб завжди був гарний більш-менш вигляд зубів, я б радила тверду їжу, овочі, фрукти, поменше цукру і побільше простої звичайної їжі.
Скільки приживається імплант зуба?
Імплант зуба – це дуже-дуже гарний спосіб відновити зубний ряд, його дефекти. Коли немає одного, двох, трьох, ну скільки завгодно зубів, то імпланти – це ну, прям самий гарний спосіб відновити оці пошкодження, оці ну, недос... ем... недоліки. О, недоліки. Приживається до півроку імплант. Це залежить від індивідуальних особливостей організму. Якщо це молода людина, немає ніяких захворювань, та навіть і не дуже молода, і немає там якихось супутніх захворювань дуже важких, то все відбувається дуже легко. Поставили імплант, людина пішла додому, через півроку вже готовий зубчик на цьому місці. Так, що може причинити неприживання? Ну, по-перше, я думаю, це якісь такі захворювання аутоімунні. Це важкі захворювання по типу діабета або ВІЛ-інфекції. Оці захворювання вони можуть спровокувати відторгнення емалі. Або якщо людина приймає якісь препарати, котрі резистентність організму збільшують, тоді це може бути таким фактором, котрий відторгне цей імплант. Ну, загалом кожен імплантолог, він збирає дуже-дуже ретельно анамнез, ну, то есть дуже ретельно опитує пацієнта, що в нього є, які захворювання чи ще щось, і до цього питання підходять дуже ретельно завжди.
Скільки живе пломба?
Знаєте, це таке питання, ну, в моєму, в моїй практиці були пацієнти, в котрих пломби стояли більше тридцяти років. Тобто, це, ясна річ, це не я їх робила, бо я стільки ще не працюю, але я достатньо довго працюю. Ну, пацієнт, в нього це була єдина пломба на весь рот, і він запам'ятав дату буквально, коли її поставили. І вона в нього простояла тридцять п'ять років. Це, ну, це, що я знаю особисто, життя пломби тридцять п'ять років. Загалом буває, буває що завгодно. Якщо дуже доглядати, приходити, чистити, іноді може навіть полірувати цю реставрацію зуба, пломбу, то вона може стояти досить довго, стільки, скільки буде жити зуб, наприклад. Таке може бути. Але загалом п'ять-десять років це вже залежить від індивідуальних особливостей саме цього зуба і саме цього пацієнта. Якщо, звісно, не чистити зуби і гризти все, що попадає в поле зору, ну тоді, вибачайте, ця пломба не простоїть довго. А якщо доглядати, то це так достатньо довго, її життя може бути достатньо довгим. Я б побажала всім, без виключення всім пацієнтам, майбутнім, минулим, теперішнім, побажала б гарного настрою, по-перше, тому що гарний настрій і посмішка – це, ну, загалом наш, як сказати, наше відчуття особисте, і ми проєцируємо це на наш всесвіт. Це по-перше. По-друге, все ж таки не будь таким впевненим, що ви розбираєтесь в усьому, і дати можливість стоматологам робити свою справу вчасно. Приходьте до нас. Приходьте, навіть як вам здається, що у вас все добре, приходьте, впевнитесь в тому, що це так і є, і йдіть додому з посмішкою. І саме головне, я б хотіла побажати нам всім скорішої перемоги та миру.